Полковник Євген Ласійчук очолив 7-й корпус десантно-штурмових військ.
Помочь пообещали и испанцы.
We will continue supporting Ukraine as long as it takes.
Мы продолжим поддерживать Украину столько, сколько потребуется.
We will not let you down when you need us most.
Мы не подведем вас, когда вам больше всего нужна будет наша помощь.
Spain will continue to provide military support and equipment with even more.
Испания продолжит поставлять технику с еще большей решимостью, чем прежде.
До призначення на посаду командира корпусу Герой України Ласійчук очолював 25-ту окрему повітряно-десантну Січеславську бригаду, загартовану у боях за Донеччину та Харківщину. Також у лютому 2025 року, попри чисельну перевагу противника, легендарна 25-та зупинила просування ворога у напрямку Покровської агломерації, зазначають десантники. Під керівництвом полковника Євгена Ласійчука 7-й корпус ДШВ об'єднає десантні військові частини південно-східного регіону. Зокрема, до нього увійдуть 25-та окрема повітряно-десантна Січеславська бригада, 79-та окрема десантно-штурмова Таврійська бригада, 81-ша окрема аеромобільна Слобожанська бригада ДШВ ЗСУ, 77-й окрема аеромобільна бригада ДШВ ЗС України, 78-й окремий десантно-штурмовий полк. Нагадаємо, що полковник Євген Ласійчук – лицар орденів Богдана Хмельницького 2-го та 3-го ступенів. У він 2024-му отримав звання Героя України.
Ймовірно, що Російська Федерація не зупиниться на поточний момент на полі бою на досягнутих результатах. Російська Федерація має намір знищити українську державність, знищити нас, українців, як наслідок, так чи інакше, доки у них є фінансові спроможності, Росія буде наступати. Що стосується можливостей, орієнтовно щомісяця Російська Федерація залучає 20-25 тисяч військовослужбовців нових на поповнення втрат і, відповідно, на проведення ударно-штурмових дій. Цього вистачає для того, щоб штурмувати майже по всій лінії бойового зіткнення, але, як ви бачите, Росія не може отримати бажаного результату на полі бою. Як наслідок, саме тому вони б'ють по глибину України, і саме тому вони б'ють по цивільній інфраструктурі, намагаючись залякати українців. Тому що абсолютно очевидно, що на полі бою досягнути бажаних результатів, а саме окупувати Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську область повною мірою противнику не вдасться. Що стосується Харківщини, за останній місяць дії противника саме по проведенню штурмових заходів зросли в рази. Об'єктивно противник штурмує по всіх відтинках. Це стосується і Липецької громади, це стосується Вовчанська, це стосується району Дворічної, це стосується і самого Куп'янська лівобережного вузлового.
Як ви пам'ятаєте, півтора тижні тому противник перейшов лінію державного кордону з Україною ще в одному місці між Вовчанськом і Дворічною в районі населеного пункту Мілове. На поточний момент намагався розвивати наступальні дії, розвивати успіх частково, який мав, але був блокований силами оборони. Тому мені видається, що з тої інформації, яка записана нашими авторитетними міжнародними виданнями, вбачається те, що противник буде продовжувати вчиняти ударно-штурмові дії. Чи зможе ворог провести активні дії і показати щось інше, чого ми ще не бачили? За моїм переконанням, ні. Що може змінити ситуацію на лінії боєзіткнення на користь противника? Це перемовини, які проводяться, зокрема, з Північною Кореєю. Тому що так чи інакше, якщо Північна Корея надасть своїх вояків і в моменті до того мобілізаційного ресурсу, який є в противника до 30-35 тисяч військовослужбовців, так? Ну, плюс-мінус там 25-35, коли як вони вдається наколядувати, буде додано ще 35 тисяч вояків з Північної Кореї, це буде величезна проблема на тому чи іншому відтинку, де противник вирішить провести ударні заходи, зібрати ударне угрупування кулак. Але чи забезпечить це противнику оперативні результати на полі бою? За моїм переконанням, також ні, в будь-якому випадку, доки є погода. Тому що дрони вносять свої корективи в задум ворога і вносять достатньо суттєво.
Пане Юрію, ми вже знаємо і від вас, і від ваших побратимів, що фактично на лінії боєзіткнення є так звана оця мертва зона, яку і ворог, і ми можуть контролювати FPV-дронами, і це достатньо широка полоса до 20 кілометрів, то це неймовірна відстань. В цьому випадку логістика – це наше все має бути. І ми бачили, як скандинави, зокрема, підтримували Україну великою кількістю сіток, в тому числі рибацьких, для того, щоб закривати і робити такі сіткові коридори. От, власне, помагає це чи ні? Чи доводиться часто їх латати, я маю на увазі, ось ці тунелі із сіток, і чи вистачає їх, щоб перекрити основні напрямки, наприклад, в зоні вашої відповідальності, щоб безпечніше їздити?
В бойових діях такого масштабу, яке зараз, ніколи не буде вистачати ресурсу. Це стосується не тільки зброї, боєприпасів чи людей. Це стосується, зокрема, і того, що ми застосовуємо для підготовки позицій в інженерному плані, а також для захисту маршрутів висування. Що стосується організації тунелів життя, так чи інакше це дає свій позитивний результат. Але для того, щоб ворог не мав можливості зробити шпарину в сітці, залетіти в неї засадним дроном і чекати, доки приїде той чи інший транспортний засіб Сил оборони України, має бути бойова охорона цих коридорів, які на слух виявляють рух в повітрі ворожих FPV-дронів, і їхнє основне завдання – їх знищити до того моменту, як вони опиняться ось цьому от повітряному просторі позасітковому. І чи вдається силам оборони на переважній більшості відтинків, де вже є ці інженерні споруди, ці завдання реалізувати? Так, вдається. Але, звісно, противник на нашу протидію намагається знайти інструмент, який забезпечив би йому успішне виконання бойових завдань. Рівнозначно тому, як і ми протидіємо захисту противника.
Ну, от щодо дронів і їх протидії ви маєте найбільший досвід. Ми бачили, що вчора оприлюднили інформацію української вітчизняна розробка патронів до автомату, просто стандартні патрони, які мають здатність розщеплятися до 5 таких дробових варіантів, і що це є та зброя, яку наші штурмовики можуть використовувати швидко проти FPV-дронів супротивника, не носячи з собою там помповиків чи інших засобів. Чи маєте ви вже якісь відгуки від побратимів, наскільки це в дієві оці нові набої антидронові?
Скажу абсолютно відверто, попасти в дрон FPV – це достатньо складний виклик, і для цього треба мати суттєвий настріл. В нас за період виконання з побратимами був випадок, коли ми попали під вплив ворожого FPV-дрона «Камікадзе». І скажу відверто, що коли ти покидаєш машину і займаєш місце в лісопосадці, при цьому ти зробив ривок, в тебе збите дихання, попасти в дрон – це дуже і дуже складний виклик. Але так чи інакше, періодично вдається це зробити і можна втікти від FPV-дрона «Камікадзе», як показує практика, бо в противному випадку б цієї розмови з вами, нашими глядачами, не було.